Усилят атаку, выйдет Яремчук, будет гол. 2-1, я думаю.
Wir bitten um Entschuldigung.
Все майже готово. 8 хвилин до поїзда. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми їдемо на матч збірної України проти Словаччини. Все, виїжджаємо, ось самокат. Зараз на Банхоф і там на поїзд. Так, вимикаємо самокат. Євро 94 коштувала мені ця поїздка. Ну, їхав, я не знаю, десь хвилини 3, десь так. У нас через 2 хвилини поїзд. Підбігаємо нелегально. Good morning. Гра сьогодні в Дюссельдорфі, тому їхати десь від мене приблизно 3-3,5 години. Кобленц. 53 хвилини буде з запізненням. Завжди вони запізнюються, завжди вони не приїжджають, тому в Німеччині раніше було дійсно, раніше було краще, а зараз майже кожен другий, кожен третій поїзд запізнюється. І ось так ми живемо тут у Німеччині. Тому якось так. А ще буває, ти, наприклад, заплатив 100 євро, 200 євро там за швидкий поїзд, і він просто не приїхав. Звичайне діло в Німеччині.
Heute circa 10 Minuten später 30 von Gleis 3.
Той потяг, який мав бути через 20 хвилин, відмінили. Просто взяли і відмінили. Ну, це Німеччина, я вже вам це говорив. Тож нам зараз чекати десь одну годину і потім вирушаємо на стадіон.
Тому в Німеччині постійно така проблема з потягами, запізнюються постійно всі, і кожен майже другий, третій потяг запізнюється точно, а буває таке, от як зараз, взагалі відміняють потяг. Тому наш регіональний потяг РЕ5, котрий їде на Везель, Фельтаус, відмінено. Браво, Deutsche Bahn, дякую.
RE5 nach Wesel über Remagen. Abfahrt 9:16 Uhr fällt heute aus. Wir bitten um Entschuldigung. Wir bitten um
Це просто піздець. Відмінили другий потяг. Відмінили той, що був на 9:42 і на 10:16. І наступний буде аж в 11:20, а зараз 9:50. Що ж коїться, а? Ну за що? Просто треш. І третій потяг відмінили, який на 11 з чимось.
Ankunft 9:42 Uhr fällt heute aus. Grund dafür ist eine Reparatur an der Oberleitung.
Ми прийняли рішення їхати до Кьольна і потім з Кьольна їхати вже в Дюссельдорф. Сподіваємось, що нічого не запізниться. І
Sicherheitshinweis. Lassen Sie Ihr Gepäck nicht unbeaufsichtigt. Wir bitten um Entschuldigung.
Чи очікування сьогодні від гри? Сподіваєтесь на перемогу?
2-1.
2-1? Сподіваюсь, доберемося. Коротше, дорогі друзі, тотальний треш, тотальна проблема. Все, відмінили потяг. Він далі не їде, ми в Леверкузені. Все. Я виїхав о 6 ранку, сподіваючись бути на стадіоні о 11. А зараз вже майже друга. Майже третя. Ось так ось добираємось до стадіону. Просто всі потяги відмінили. Відмінили останній потяг, тому ми взяли таксі, я просто знайшов людей і зараз їдемо. Вже матч почався, ми їдемо. Зараз це просто капець, просто треш. Я виїхав о 6 ранку. О 6 ранку виїхав з дому. Біжимо на гру.
Забила Словакія, я так розумію. Забила. Сука. Вест, Вест. Є? Єсть. З вами Мішаня фотограф. І ми на матчі Словаччини та України. Всім гарного перегляду! Thank you. Это пиздец. Божевільна атмосфера, просто гарний стадіон, просто вау! 1-0, Україна пропустила гол і, на жаль, ми граємо не дуже добре. Прям, ну, м'яко кажучи, не дуже добре. Давай, давай, Мішаня! Дивимось далі, вболіваємо далі. Давай! Ти сделаешь? Ну! Великий мінус, що ми сидимо на секторі нейтральних вболівальників та на секторі Словакії. Сектор українських вболівальників знаходиться ось там, на тій стороні. Тому це мінус, тут дуже мало наших вболівальників. Штрафний зараз побачимо. Трубін зараз нас рятує, дуже рятує нас зараз Анатолій.
Окей! Словакія! Словакія!
Після першого тайму ми Програємо 0-1, але вся надія на другий тайм. Тому дивимося далі, вболіваємо далі. Я даже бы лучше отдал эту передачу. Ми з тобою, Україна, гей! Гей! Ми з тобою, Україна, гей! Гей! Давай, Мишань, давай, давай! Спасибо, спасибо, спасибо! Ну, лево! Кім Чен Ын. Роман Яремчук виходить на поле сьогодні. Давай, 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 давай! Тягне час Словаччина! Україна вперед! Україна вперед! Україна вперед!
Гол Яремчук чи автогол? Я не знаю! Автогол! Заміна! Михайло Мудрик виходить з поля. Небезпечний штрафний удар біля наших воріт. Менше хвилини до кінця матчу. Україна виграє Словаччину у другому матчі та Євро 2024. З вами був Мішаня! Ми їдемо далі, далі Бельгія. Що ти думаєш? Що ти думаєш по ігрі?
Смотри, я в перерыве еще сказал, что если чуть усилят атаку, выйдет Яремчук, будет гол. 2-1, я думаю. И вот я сегодня встречал людей, у многих было такое, знаешь, состояние, типа, блядь, провал. Я говорю: эй, стоп, смотрите, много ребят молодых, много ответственности. Все говорят, лучшая сборная в истории, большие ценники, бла-бла-бла. Слушай, получили пиздюлей, выдохнули и сегодня вырвали очень важную победу. Вот сегодня, брат, честно тебе говорю, это самая важная игра была на чемпионате. Кто что говорил, насрать. Эта команда, она живая, Она с классными футболистами, с хорошим тренером, спокойно. Важная победа. Я очень желаю пройти.
Спасибо большое, спасибо. Спасибо, что
Я верил и верю, что Украина выйдет из группы.
Тож, друзі, всім дякую за перегляд. З вами був Мішаня Фотограф. Ще побачимось.